Доброго вечора. От просять підписники зняти вид от всього мого саду. Буду знімати мовчки, но пройду по всьому саду, якщо хватить у мене тут этих, бо щось глючить опять став. Опять багато назнімано. Ось. Ось ще новенька троянда у мене є. Дивіться, не знаю сорт теж. Ось. Ось оце буду перший сад у мене. Ось оце. Саме перший сад називається він у мене. Це саме убійственний сад, я його називаю. Тут посаджені троянди з Дімісад. Осталося їх дуже небагато. Оце ось одна. Та оце ось дві. Оце ось іще одна. Ну, оце ось дві зовсім такі никудишні. Ага, вон одна. Це які осталися тут. От буду, це гортензії, я вже ж попідсаджувала сюди, щоб же ж сад кращий був. Це вже свої викопані з того року. Я сюди підсаджувала, вон скільки. Ось і цю підсадила сюди ж. Вон. З палички, отож виростила ж теж туди. Паличку отак у землю ж положила і от вона. Ось цю ось підсадила. Оце все це була. Це теж не з долини роз. Чи не з того, фу, не з Дімісад. Ось це з Дімісад. Гарна троянда, от подобається вона мені. Ну, сортності ж тут нема ніяких. Де ж тут сортності? Це теж не той, це я в тому году посадила. Оце ось іще. Оце Black Baccara, теж по сорту. Теж оце їхня троянда. Вон вітер такий задуває, що зараз дощ. Ну, це теж давношня троянда, вже 4 роки їй експресу. І ось цю зв'язувала, зв'язувала, вона опять почала хилити її. Зараз покажу цю ще. Вон, бачите, опять, а. Глянь, що делає. Хилить і все. Ага. Це декор Арлекін. Це теж да, з Дімісаду це вона. Оце їх тут осталося всього, мабуть, десяток із 75 штук. Ну. Ось оце тут мій перший сад. От, ось він, оце.
Зараз підемо далі. Підемо ось далі другий сад. Ось буду тепер обзор вести. Просто так. От обійду його так. Он, дивіться, що цвіте вон ще. Ось оце отак от. Ось отак вам його я буду робити обзор цей. О. Хіба ж можна такий сад величезний обійти? Ви представляєте, більше 500 троянд тут у ньому. Тут стільки етих. Ну, дивіться, як є він. Он, дивіться. Без прикрас, без нічого. Оце такий, як є, такий і є. Бо люди одну трояндочку показують, а в мене їх мільйони і просмотрів у мене нема. Гляну, там просмотр 1200, 1500, а у мене 200 і 100. О, ото эти, любите мій сад. Дуже неблагодарні. Дуже. Не знаю, куди мої просмотри йдуть, може, їх YouTube кудись забирає, може тета. Не знаю, чи ви так приходите на мій канал. Ну, дуже-дуже мало вас, дуже мало. На такі троянди дивиться, от, он, дивіться, які вони, о. І ви ще общим планом зніміть. От, пожалуйста, общий план вам. Ви не вірите, що в мене свої троянди оце тут ростуть? Та хоч навіть на екскурсію приїдьте, я вас усіх тут прийму. У мене дім такий, що всіх прийме. Бо зараз раніше ж сім'ї жили, великі були сім'я у мене. А зараз ми з донькою осталися тут, в цім великому домі. О, ось вам крупний план. Он. Все, оце другий сад називається у мене. Ось він. Ось уже ростой. Бо дощ як піде, то вже із нього нічого не останеться, навірно. Он, я сьогодні типу викладувала, це буде на завтра. Через що викладаю їх? Я б могла, звісно, раз би у недільку виложити би, одне відео там снять би, як-небудь виложить. О, і у мене просмотри б були, да. Тисячі були просмотрів, я знаю, я в тому році так робила. А в цьому році у мене їх просто стільки, що як я їх можу, я їх наснімала, бо якщо піде дощ, значить цій красоті все. Ну як кожну пропустиш, якщо вон, одна краще другої, дивіться. Гляньте, які вони. Ну.
Я ж вам не дівчинка, яка тільки почала займатися трояндами. Цей двір всю жизнь займався ними. Хазяїн у мене ними займався. Ну, дивіться, о, Шахерезада, он який, он, дивіться. Ще й сирень тут посаджена в мене. О, дивіться, ця Кетіс Роуз, от дивіться, яка вона. Гляньте. О. Попробуйте вирости такий куст. Хто й захоче, не зможе. А я змогу. Тому що я знаю все про них. І чим вони дихають. Ну, от оце вам обзор отакий буду робити. Хто знає, як його робить вам. Ну, ось. Ось така. Он, дивіться, яка. Ось. Тут вон. Ось. Ось он нова Сережа цвіте, ось дивіться. Он як він. Теж красива троянда, зацвітає вона тільки. Вон. Ось уже дощ капає. Ну, ось Клод Брасьор. Ось оця. Хто не бачив її, це вона вже відцвітає. Це ж було просто пена була біла, вся покрита квітами білими. Совсем повалило тут. А он іще сторона, он дивіться, там же ще й з тієї сторони он у мене троянди. О. Оце дивіться, покажу вам обзор. Оце обзор второго сада. А ще в мене їх ого-го садів. Шакеборг. Ось він зацвітає. Тут же ж не пройдеш. Оце тут усе ростуть двохрічки. Тільки трьохрічка, ото аспірин той великий. А, і ті он, трьохрічка, Вінчестер кафедра. Оце все двохрічки. Ось оце все. Все, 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 що тут є, все двохрічки. Вон. Вон, дивіться. Вон які. Хто буває на моєму каналі, я їх уже навчила троянди вирощувати. Вони вже, я думаю, вміють і бачать тонкощі. Ну, вон, дивіться. Ось, оце обзор, от, ось, общий план його, оцього другого сада це. Це другий тільки.
І спрейки тут є, і почвопокровки є. Все-все в моєму саду є. І новинки, яких немає ще ніде у тому. А я їх вже пособирала, у мене вже вони тут є. Ось, он, бачите, он. Он буде, он сонечко, як зацвіте тут, тут буде это, на весь этой світить воно. На весь сад. Ось ця красива, ось троянда. В тому році ця троянда була оцінена дуже, дуже добре. А в цьому році щось ви зовсім не ціните ні мій труд, ні те, що я вам знімаю, показую, розраджую вас. Щоб не дивилися, ото, як люди в воді тонуть, а дивилися хоч на це, хоч трошки розрадилися. Бо я сьогодні як надивилася, то взагалі не могла спати просто. Це можна з ума зійти. От такої болі, от такого горя. Так я ото хоч у сад вийду, познімаю і сидю свої ролики сама дивлюся, то хоч трошки розряджаюся. Ось оце вам обзор сада. Без названь, без нічого воно. Так от вас провожу і все. Ну, це ось вау. Як хто не знав, ось яка вау. Ось. Дуже красива квітка. В тому році вона в мене не пішла. Оцю я не знаю, що це за квітка. Я таких не заказувала. <laughs> Не знаю, що це воно прийшло мені. Точно таких не той. Ну, а це так, другий сад пройшли. Оце ось кусочок, ось, оце все третій буде сад. От. Ось, дивіться, ось третій сад. Ось, дивіться. А то ви кажете, що покажіть нам общий обзор. От, пожалуйста, вам общий обзор. Зараз як дощ не лине, значить подивитися <laughs> общий обзор. А як лине, значить все. Нікому не буде общого. Ось, оце зараз облетить все, вітром прогоне його. Навіть якщо доща не буде, так воно облетить і злетить, і все. І вся краса на тому закінчиться. Вон Маргарет вон стоїть яка. Ну, ці ще на бутонах. Ці от тут. Вон, вон, дивіться. Я вже не буду говорити, що тут у мене. Вон, New Fashion розцвітає. Вон, тож, вон цвіте красивенно, звісно. Він іще розкрився більше. Ось. Ну, Вроді позв'язувала, вроді это, хто його знає. Як буде той, будемо дивитися, в тому році все поваляло, поламало було, як буря пройшла з дощем, з таким страшним. Як прийшла, як зайшла в сад, Боже, як стала піднімати їх, а вони прямо з корнем є повиривали. Копакабана, оце розпускається ось. А це ета, примадонна, яку ви теж полюбляєте дивитися. Вона ось, ось, ферст-леді розпускається. Ну, іначе, якщо ж дощ, все, воно не розпуститься. Ферст-леді за той замокне, якщо сильні дощі підуть. О, дивіться. Он, дивіться. О. Оце мій сад. Оце в такому раю я живу. І хочу, щоб ви насолодилися цим раєм. От просто хочу, щоб кожен насолодився, кожен українець. Як би йому тяжко не було, кожен продивився і насолодився цим раєм. Знайомих запрошуйте на мій канал, хто не знає ще. Ну, знайомі знайомих хай запрошують, хай йдуть, дивляться. Ну, є на що тут дивитися. Вон. Ось. Індігалета теж облітає. Ну, вітер же сьогодні ось. Ось Fisherman Friend, який великий. Ось іще на бутонах, ще тільки будуть вони цвісти. Цю хоч би не завалило, вон троянду зв'язала, її все одно колише на цю сторону. У мене вже й кілків нема забивати. Пілігрим тут. Ну, це ось зараз іще, то там молодіж вон буде, та, що в тому році сажала. Ну, то я так вам покажу просто вид. Вид отак от покажу. От, от. Це все тут посаджено на чесному слові. І все. На землі, яка непригодна була, непридатна була. Тут цілина була, росли дерева, вишники росли, все викорчувалося, все випилялося. То спрашують, як ви сад создавали. Я вже тисячу разів розказувала, як я його создавала. Тут загороди під гусей, під вуток були. Все це поприбиралося. Ось тут теж вон, смітник був повністю, вон, прибрався він.
Оце на такому чесному слові вирощені оці троянди. Ось. Оце такий общий вид. От уже дощ, уже той, скоро общий вид цей закончиться. Вон, дивіться, вон, бачите? Оце такий общий вид. Ще багато не розквітло, багато цвіте, багато ще не розквітло. Троянди всі зібрала, всі самі лучші сорта. Тут, дивіться, яка сенсація ось. Яка то вон. Шнеєвальцер. А ось чудо. Яке. Те, що облетить воно ж усе. Дожді все, всьому зроблять своє діло. Притопчать, при это. Ну. Позв'язувала, вроді кілки поставила. Ну, це ж таке, хто його знає. Вон, ось, бачите, ось яка френезі, гляньте. Гляньте, яка двохрічка. Двохрічки. Не десятирічки, як вони показують. Десятирічка в них менше, ніж у мене однорічка. І вони хваляться, вихваляються. Чим? Чим там хвалиться? Тим, що ніхто не вміє в нас в Україні вирощувати троянди. Так ви хоч прислухайтеся, я вам все розказую тут. Тут всі ролики і про обрізки, і про підкормки, і що ложу куди, і що треба робити. А ви заходите потім і спрашуєте у мене. А чим треба побризгати? А я перед цим ролик виложила. Ну, і як це можна, як це називається воно? Кому колись хотілося, тоді і той. Дивіться, заходьте на канал, підписуйтеся. Всігда будуть приходити вам еті, будете все знати. Про троянди будете повністю все знати. Я секретів з собою не понесу. Вони мені не нужні. Я все одно всім розказую свої секрети. І ті, хто зо мною буває, і кожен раз, він усі секрети знає ці вже. І ну, пишуть мені, що ми з вами побачили рози свої. Бо до цього ми їх не бачили просто. Ось, оце ось п'ятий сад. От. Ось, оце п'ятий сад. Це молодіж. Це посаджена осіння посадка в тому році. З долини роз тут троянди. Ось. Кому треба, заказуйте в долині роз. Троянди всі шикарні, без пересортів приходять. Не треба з ними воськатися, як мені із дім і сад прийшли, що до сих пор он, їх викидаю. В цьому році три штуки викинула з весни. Пропали вони. Вони не ростуть просто. Що їм не роби, вони не будуть рости. Так що я строга, але я справедлива.
І за те, що ви мене так дуже недооцінюєте, я можу просто і не знімати, і не розказувати, і не показувати. А ні, вон, прийшла, пройшла мовчки, сняла і все, і дивіться. Що ви подивитеся, що ви побачите, що вам, хто, бо люди так і знімають, правильно. Вони музику включили і ролик іде той собі. Щоб не розказувати вам, яка то роза, що там за, що є за це. А я кожну вам розказала роза, яка де є, де, що їй робилося, де вона брата, як вона росте, які ті має параметри. Ну, все порозказувала я вам. Ви всі-всі секрети знаєте мої. Ось і волошки у мене тут. Вон. О, а дощик накрапає. Ну, да дощик нужен. Понятно, що він нужен. А ось он гудить сирена як. Та вже так угуділася, що вже просто от вийдеш у сад, так хоч береш сапачку і полиш. Полиш, полиш, глянеш, а воно опять стоїть. Це та й Альберіх називається <laughs> трояндочка. Така мелкоцвіткова. Ось дивіться, ось це в цьому саду. Це просто на тому воно посаджене все. На камнях, на глині, на камнях, на стройках. Тут строїлося воно все тут було, то всякий хлам. Я його трошки преобразила, і у мене о, це почвопокровки ось. Це ось яка Ані Дюпрей. Ох, щас удари він. Щас бігом треба то показувати. Ось, ось дивіться. Ну тут вон який ще цей, бо я цей вуголок Кнокс, це троянда оце. Я тоді показувала, ну не той, це Кнокс. Ось Атомік, ось яка красивенна троянда. Де ви знайдете такі троянди? Де ні в кого немає їх у садах цих троянд. Ну, ось дивіться, кущ повалило, я собиралася йому, він підпертий там, я хотіла вищу сюди підпорку поставити. І на ту поставила, а на цю забула. Ай-яй-яй. О, дивіться, яка краса. Оце ж дощ от пройде, якщо ще такий сильний, як такий хороший він і тихий, то хорошо. А якщо з вітром, все поламає, поваляє, оце все, вся красота буде насмарки.
Так що любуйтеся, поки вона є, а потім обріжу все. Обрізку показую, як обрізала весною, як обрізаю, от, ну, як вже буду от обрізати їх. Ну, все показую. Ну, чого не заходить на канал і не дивиться його? Я от одного не пойму, як це може бути 20 просмотрів з мільярдів людей. Ви що, іздіваєтеся просто з мене? Це я більше не буду знімати, це все. Оце я тоді ще казала, а це вже все, це вже останнє. Це. Оце обріжу їх і все. Дивіться там. По дві билиночки у кого виросло, будете дивитися їх, любуватися ними. Ну, а це ось цей цвітничок у мене під фігелем, що зробила я новенький в цьому році весною. Вон, дивіться, хости тут які великі, розрослися, я їх попересаджувала. А це вже Крістофер Марлоу ось цвіте. Теж цього року ось ця, та, що я саджала вон собі, та цвіте. Рабуста. Я ті там посаджала, а ту посадила, вона слабенька була, посадила в горшок. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей, все буде.